Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую чанахи, які ми всі любимо, але в більш простому, звичайному вигляді. Спочатку, як завжди, розогріваю олію рослинну і підсмажую нарізану кубиками цибульку. Цибульки приблизно у мене було сто грам. Цибульки не жалійте, вона має присмажитися до жовтого кольору. Тоді даю порізану кубиками приблизно два сантиметри на два м'яско. У мене м'яско пів кілограма, це шия, яка залишилася від куска, з якої я робила стейки. Також є викладене відео вже на каналі. І перемішую це м'яско, стараюся, щоб воно трошки обсмажилося. Також в мене є замочена і наперед трошки підварена фасолька. М'ясо підсолюю, підперчую і даю орегано. І заливаю відвар з фасольки і всю фасольку зразу даю підварену до м'яска. Вона ж в мене напівготова фасолька. Так як ця фасолька вже пізня, зимова, вона буде тушкуватися трошки довше. Якщо у вас є фасолька готова з банки, даєте її просто в кінці приготування блюда, щоб фасолинки збереглися цілими. І тушкую тоді все разом. В цей час готую овочі. Подрібнюю спочатку моркву, морквочки приблизно у мене п'ятдесят грам, і даю також до м'яска. Тушкуватися все разом. В цей час я буду пряжити муку, щоб вона була золотистого кольору, і також підготую собі картоплі. Картоплі в мене стільки само, скільки і було і м'яса, пів кілограма. Трошки в мене засвітилося, тут я пряжу муку. Муку беру пряжити я приблизно пів склянки, але це забагато. До цієї порції чанахів на три літри чугунка в мене піде приблизно півтора столових ложки. Решту муки я собі відкладу в лоточок і буду мати для подальших приготувань соусів, чи супів, чи чого мені буде потрібно. Пробую, що фасолька в мене вже така є підварена. М'яско також є майже готове, даю тоді картопельку. Картопелька ця в мене подрібнена розміром приблизно півтора сантиметра на півтора, вона скоро приготується, приблизно двадцять хвилин. І все разом доготується, і вже і м'яско, і фасолька в мене.
Після того, як я додала фасольку, мені ще буде потрібно додати духмяний перчик, листочок лавровий, також подрібнений стрілки часника. І я буду готувати заправку з томатної пасти і пряженої муки. Ось так воно виглядає. Я ще додала приправи копченої паприки трошки. Можна додати простої паприки червоної. І до такої рожево запряженої муки я додаю ще на ту саму пательню, даю пасту томатну і розмішую. Деколи просто до томатної пасти холодної додаю так само охолоджену вже попряжену муку і розмішую водою. В цей час, в цей раз я вирішила борошно присмажити трошки на пательні разом з мукою. Перемішую все і додаю води і також розмішую з такими рухами. От, стараюся гарячою водою, щоб вона була тої самої температури, що і паста, і борошно, розмішати. Не дуже активно розмішую, можу ще от у нас залишатися не промішані частинки, нічого страшного. Всю цю суміш, заправку я додаю до чанахів, і воно добре поєднується і наварюється вже в самому, в самих чанахах. Отже, у мене додана вже заправка, і воно гарно все виглядає і вже гарно булькають. Додаю часникові стрілки. Можна ж додати замість часникових стрілок два-три зубчика часнику, але саме, на мою думку, запряжена мука і часник дають особливий смак чанахів. І тоді ще готую буквально п'ять хвилин після додавання часника і смакуємо чанахами. На все про все в мене пройшло трошки більше години.